Тарас, ну от ви постійно показуєте ті Тесли в себе на сторінках, а ти можеш зараз мені вживу показати хоч одну якусь нормальну і за скільки ви її взагалі привезли?
Дивися, глянь, якого ціляка привезли. Це є Tesla Тройка, 2020 рік.
О, 20-й рік.
Так, повний привід.
Повний привід.
Так, і поглянь, який ціляк. З тої сторони пошкодження, дивись, легенько протягнута сторона.
Взагалі нічого не бачу. Ну, нормально.
Ну, легенько піддути і все, і ціляк.
Клас. А
Така машина виходить тут під ключ орієнтовно 12 тисяч.
12 тисяч, 20-й рік.
Так.
А чому вона так дешево виходить тут?
Та як що, то зараз мита нема на електрички. І все, завозиш і не треба платити мито.
О, немає мита, оце так новина.
А, так?
Цікаво.
Тому що є шанси з ближніх штатів купляти електрички. Хто хоче, пишіть нам.
О, треба, напевно, і мені якоюсь електричкою завестись.
Ну, все нормально, ще Нью-Йорк, Флорида, ближні штати ще легенько.
Ну, окей.